Енергії завтрашнього дня. Давайте подивимось на рунах. Руна Ейваз. Руна захисту, руна трансформації. Чого це стосується? Давайте подивимося. Ну, така енергія складна цієї руни. Складна, але м- ця складність, знаєте, чим перекривається? Тим, що вас запевняють, що ви захищені. Які б труднощі вам не прийшлось долати цього дня, пам'ятайте, що ви захищені від вищих сил, від свого роду маєте захист. Що це? Чого стосуються ці процеси складні? Ну, ви зараз перебуваєте в самотності, можливо, і щось стоїть на паузі в вашому житті. Так. Ви в якихось обмеженнях, ви не можете вийти поки що з цих обмежень. Так, звичайно, складні тут енергії, навіть карти це передають теж. Е, так, королева Пентаклів, що це? Про що? Так. Дивіться. Королева Пентаклів — це може бути е, жінка, яка в шлюбі, можливо, просто стабільна жінка в своїх матеріальних якихось благах, просто стабільна, яка <clears throat> впевнена в собі. Е, вона перебуває в складному зараз становищі, можливо, навіть на фізичному рівні це відображається, можливо, це суто моральний такий стан підірваний. Але завтра буде якесь зрушення в цій ситуації, е, якась звісточка, яка буде стосуватися того, що вас хтось кохає, від коханої людини, можливо, якась звістка прийде. Так. Е, тут боротьба. Бачите, тяжкість, да? Страшно, боротьба, е, вогонь навкруги, але цей вогонь до вас не досягає, бо ви захищені. Пам'ятайте, руна Ейваз показує, що ви захищені. Шлях показується. Шлях до вашої любові, шлях до кохання, шлях до коханої людини. Він буде ос- освітлений сонцем. Тобто успіх на цьому шляху вас чекає. Можливо, вам треба зробити якийсь вибір в стосунках. Ви зробите правильний вибір. Вам підсвітять, вам підкажуть вищі сили. Ви захищені, вам тяжко. Ви зараз в дуже важких енергіях перебуваєте. Завтрашній день буде випробувальним якимось таким, важкуватим за енергіями. Але пам'ятайте, ви захищені і вас ведуть правильним шляхом. Шляхом світла, сонця, щастя, радості. І вибір ви зробите правильний завдяки підказкам вищих сил. Ну що ж, приймайте, хай так і буде.